Немає нічого кращого, ніж смузі після тренування. Ви можете додати в нього ягоди для смаку і банани, щоб отримати приємну кремову текстуру. Але нещодавно вчені назвали причину, чому не можна додавати банани в смузі. Виявляється, додавання банана в ягідний смузі може зменшити користь для здоров'я, яку ви могли б отримати від ягід. Дослідники виявили, що при додаванні бананів у смузі ми отримуємо на 84% менше флаванолу. Флаванол – це природна сполука, яка підтримує здоров'я. Флаванол – це різновид флавоноїдів, класу природних сполук, що містяться у фруктах, овочах, чаї та какао. Вони допомагають захистити організм від ушкодження вільними радикалами, нестабільними молекулами, які можуть ушкоджувати клітини і потенційно підвищувати ризик розвитку деяких захворювань. Дослідження також показали, що флаваноли у вашому раціоні можуть допомогти підтримати здоров'я мозку і пізнання. Це пов'язано з так званою поліфенолоксидазою. Вважається, що саме цей фермент змушує банани ставати коричневими, коли вони піддаються впливу повітря. Але це не означає, що ви маєте повністю відмовитися від бананів у смузі. Вони, як і раніше, містять цінні поживні речовини, як от вітамін С, потужний антиоксидант, калій, що допомагає регулювати кров'яний тиск, і клітковину для підтримання здоров'я травлення. Що можна додати в смузі замість бананів? Насправді, дуже багато чого. До фруктів зі зниженим рівнем поліфенольної оксидази відносяться цитрусові, манго, ананас і ягоди. Зосередьтеся на низькому вмісті цукру, протеїні та корисних жирах для ситості, а також на фруктах або овочах для отримання клітковини. Якщо ви хочете домогтися максимального ефекту від ягід, просто їжте їх з іншими інгредієнтами. Але не варто занадто напружуватися з цього приводу. Якщо вам подобається банан, включайте його в раціон, підписуйте на канал та ділитеся в коментарях, чи є смузі у вашому повсякденному житті.